Сьогодні на місцевому овочевому ринку людно, люди скуповують собі до столу овочі, фрукти. А проходячи повіж прилавки, помітила, що з'являються вже досить такі, скажімо так, літні екзотичні фрукти і овочі. Зокрема, це з'явилася полуниця, спаржа та виноград. Втім, зараз ціна на ці овочі та фрукти дещо кусається. До прикладу, а тут продавці за кілограм полуниці просять від 180 до 200 гривень за кілограм. Це наша українська полуниця, її привозять із Закарпаття, а вона і виглядає більш-менш природньо. А от така закордонна, велика, більш ідеальніша, скажімо так, за неї вже просять майже 250 гривень за кілограм. Її привозять з Польщі. А також на прилавках є спаржа, її ціна орієнтовно 230-250 гривень за українську і від 300 гривень за іспанську. А також де-не-де з'являється виноград, його ціна сягає орієнтовно 90-100 гривень за наш український та орієнтовно 150-200 гривень за закордонний. Продавці кажуть, такі фрукти люди зараз майже не купують або купують, але неохоче, адже ціна поки що зависока. А у кожного продавця, до речі, є довідка з лабораторії. Це такий певний експертний висновок щодо наявності нітратів в даних фруктах.